Важка ситуація в мене. Давайте подивимось відео таке цікаве, давайте подивимось. Дивіться. Мова йде про київського сектанта, звуть Генрі МОДАВА, такий як Сандей Аделаджа. Мене щось ніхто не чує чогось. Що ж їбався. Свище матері, як воно вже мене заїбало. Ну, довго мене ще будете ігнорить. Ну, важка ситуація в мене. Треба вирішити. Тому треба кореспондента мені.
Доброго дня. У вас немає вологої серветки попросити? Подивіться.
О, немає, <laughs> вибачте.
Чи сухої немає?
Ні, реально немає, вибачте.
Угу.
Реально немає. Добре, я підожду. Ну, 10 минут уже пройшло. Чого мене кореспонденти, блядь, не чують? Оце от мені інтересно. Мова йде про сектанта Генрі МОДАВУ. Чогось мене не чують кореспонденти, ніфіга. Важка ситуація. Трошки таки нелегка. Та в мене інсайдерська інформація, понімаєте мене чи ні? Шановна. Що чули про сектанта Генрі МОДАВУ? М? Такий як Сандей Аделаджа. Так це треба якось вирішувати, шановна. Я ж не винуватий, що мене ніхто не чує. То мені треба поспілкуватися із кореспондентами, розумієте мене чи ні? Поспілкуюся і піду собі з Богом, та й все. Правду, блядь, не бачить мене.
Дивіться, моя мати ходить вже 15 років до сектанта Генрі МОДАВИ. Він зараз такий, як Сандей Аделаджа, розумієте мене чи ні?
Ага.
Дивіться, це Малинська 16, Київ. Уже років 15 він там уже є. Розумієте мене чи ні?
Ага.
Він не лізе в політику, тому що його ніхто і не піднімає.
А як його звати ще раз?
Дивіться, пастор Генрі Мадава, секта «Перемога». Моя мати сильно ним перейнялася. У мене є відео підтвердження. Я вже їх надсилаю вже не одній вже зірці. І воно вже Грубичу вже одіслав, і там уже тексти вже я би відіслав, уже все як положено.
А в чому проблема, що вона ходить в цю секту?
Дивіться, вона сильно ним перейнялася, і вийшло так, що 50 тисяч гривень віддала я би спа, я би, йому я би на пожертви. Розумієте мене чи ні?
Да.
Тобто, в мене важка ситуація, розумієте мене?
А залиште мені свій номер телефону.
Давайте.
Давайте.
068 822 0363. Я з вами не шуткуюся.
Я ж теж.
Мене звуть Олександр Петрович, Кавешніков Олександр Петрович. Я, виходить, вже надсилаю, вже говорить вся країна, один за всіх. Лесі Іванівні вже надіслав, вже зв'язувався і з її, якби то, людьми. Я даже знаю даже її даже лічний даже номер телефона. Це 063 390 13 62.
Ні, ну її ні. А в чому проблема з сектою, крім того, що мама їм віддає гроші?
Ну, по-перше, якби, по-перше, вони погрожують, коли там знімаєш, розумієте мене? Чи то підходять якби дядьки, починають, якби.
Ну, це як в сектах.
Да. Ось, я ж, виходить, хотів взяти з собою людей, щоб там просто зняти якби відео, щоб це все зафіксували, але в мене зараз просто немає просто, якби, можливості цих якби, людей зараз якби, з собою зараз взяти, тому що їм ж треба всім заплатити, розумієте мене чи ні?
Угу. Я поняла. А як часто секта
15 років уже.
ні, збирається?
Дивіться, збирається в середу і в неділю. В середу на 6 годин вечора, там де там 2-3 години десь у них є, а от в неділю з 10 і до 3.
А ви туди не ходите?
Я туди не ходжу.
Я поняла.
Боже упаси, там аж я вам серйозно говорю. Він же ж купив ту всю територію, а там територія як футбольне поле, розумієте мене чи ні?
Я понимаю. Угу. А де вони збираються ще раз скажіть?
Малинська 16. Це бувший склад Мері Кей. Розумієте?
Ага.
От я цього всього ж, ось ж хочу одного з ними ще поспілкуватися, я ж хочу, розумієте мене?
Ну,
Ну, вже після ефіру мається на увазі.
я поняла. Добре, дивіться, я записала, я продюсеру.
Все добре. Добре, до побачення. Добре. Так, отлично. <laughs> Так, от трошечки мене почули. Я тому сильно я би радий. Все.